Ворона та павич. У парку палацу на гілку апельсинового дерева сіла чорна ворона. По доглянутому газону гордо ходив павич. Ворона прокаркала. Хто міг дозволити такому безглуздому птаху з'явитися в нашому парку? З якою зарозумілістю він виступає, ніби це султан власною персоною. Тільки-но подивіться, які у нього потворні ноги, а його пір'я, що за огидний синій колір. Я такий ніколи б не носила б. Свій хвіст він тягне за собою, наче лисиця. Ворона замовкла, вичікуючи. Павич мовчав якийсь час, а потім відповів, сумно посміхаючись. Думаю, що в твоїх словах немає правди. Те погане, що ти про мене говориш, пояснюється непорозумінням. Ти кажеш, що я гордий, бо ходжу з високо піднятою головою, так, що пір'я у мене на плечах підіймається дибки, а подвійне підборіддя псує мені шию. Насправді ж, я все, що завгодно, але тільки не гордий. Я чудово знаю все, що у мені відразливе. Знаю, що мої ноги шкірясті і в зморшках. Саме це найбільше й засмучує мене, тому я й піднімаю так високо голову, щоб не бачити своїх бридких ніг. Ти бачиш лише те, що в мене негарне, і заплющуєш очі на мої переваги і мою красу. Хіба тобі це не спало на думку? Те, що ти називаєш потворним, якраз найбільше людям подобається в мені.